Є модуль учня, модуль батьків і модуль викладача. Модуль е, викладача працює наступним чином, що він, наприклад, за результатами якоїсь невеличкої самостійної може зрозуміти, що для цих трьох дітей я роблю факультатив, для цієї дитини я роблю індивідуальне заняття. Для вас, Галина, як для мами, це інструмент прозорості, за що ви сплачуєте кошти. Тобто у вас є так само доступ до відповідей, до домашніх, до контрольних, до самостійних, до активності.
Мгм.
І раз на місяць вам викладач робить дзвіночок і надсилає виписку з цієї системи. Ви це все бачили своїми очима. Для тебе, Ліза, буквально все в одному місці. Тобі не треба додатково репетитор, тобі не треба на мій Google заходити, тому що тут є реально все. Домашнє завдання в більш інтерактивному форматі, навчальні ігри, вправи, тренінгові формати, гри з картками. От, якраз дійсно більше все адаптовано під навичку, під саме тестування. А теорію ти будеш готувати самостійно за день до практичного заняття з викладачем. Як ти думаєш, а ось це навіщо потрібно? Чому не можна теорію опрацювати на самому занятті?
Маєш прийти з якимись, напевно, знаннями туди вже.
Перепрошую, погано чую?
Теорію мається на увазі, що вдома вивчити домашнє теорію.
Так.
Да.
Ну, щоб прийти з якимись знаннями туди, ти ж не будеш просто сидіти кліпати. Ти ж маєш хоч елементарно розуміти.
Так, для того, щоб дійсно вже задавати на занятті більш предметні питання, щоб ми не витрачали там умовну половину заняття на теорію. Це не значить, що тебе там кидають вчити три параграфи, а потім повертатися, але з вижимкою по темі тобі ознайомитись все ж потрібно і зробити невеличку заміточку по цьому.